В клініках Сша черги на передчасний кесарів розтин через указ Трампа про відміну громадянства по праву народження з дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Мігранти активно почали планувати передчасне народження, щоб встигнути до цієї дати. В статті вказано, що саме індійські пари йдуть на таке. Федеральний суддя Джон Кафенур двадцять третього січня тимчасово призупинив дію указу і назвав його антиконституційним. Тому що чотирнадцята поправка Конституції гарантує громадянство всім народженим в Сша. Поки що указ Трампа заблоковано на чотирнадцять днів, але ажіотажу з передчасними родами це не зменшило. Тисячі нелегальних мігрантів, яких наловила за ці дні міграційна служба, були відпущені по домівкам. Будуть депортувати лише тих, в кого не закрита судимість. Їм не вистачає коштів, щоб всіх депортувати. Просять у Конгреса виділяти більше. А наразі нелегальні мігранти можуть жити спокійно, тільки повинні раз на два тижні відмічатися в міграційній службі. І не дивно, що вони так швидко видихались. Мобілізувати сотні тисяч на охорону кордону, на відлов мігрантів та на їх депортацію, залучити стільки техніки, юридичну і пенітенціарну систему, то й відразу могло б бути зрозуміло, що на все це потрібно близько ста мільярдів доларів. І ще як не більше буде втрат на фермерських господарствах.